Ані руш, бо голови прострелю.
Будь ласка, не стріляйте. Беріть скільки хочете.
По-твоєму, я прийшов по гроші? Я що, схожий на злочинця? Варто кремезному чорному хлопцеві зайти в банк і помахати пістолетом, як усі вважають його грабіжником. Мені не потрібні подачки, я шукаю роботу, дурепо. Ти чула? Довбану роботу. Гроші – це короткочасна допомога. Робота дасть можливість розвинути майстерність і набути досвід. Годі витріщатися. Піднімай дупу і знайди мені посаду. Ти в кофтинці, сюди мерщій. Що ти хотіла?
Я хочу покласти гроші на депозит, а потім зняти 65 доларів.
Зрозумів. Замовкни. Ти що робиш, Лізен? Дзвониш копам?
Ні, це клієнт, я його консультувала щодо переказу.
Це хто, коп? Так, рекомендую залишити на балансі щонайменше 500, щоб не платити комісію і перекинути решту на поточний рахунок. Це принесе додаткові 2% річних. Приємного дня, сер. Завжди радий. Озброєний бандите. Я спостерігав за вами, і я приємно вражений. Хочете бути керівником відділу роботи з клієнтами?